Небезпечна ділянка дороги. Коломийські підприємці нарікають на аварійний відтинок на вулиці Ніньовського, колишня Шарлая. Кажуть, там у дві тисячі двадцять другому році відремонтували дорожнє полотно, але частину, де встановлені бетонні плити, залишили без ремонту. Кілька років своїми силами підприємства латають дорожнє полотно, та це ситуацію вже не рятує. Потрібен капітальний ремонт ділянки. З цією проблемою звернулися до місцевих депутатів та міського голови.
Вулиця Ніньовського, колишня Шарлая – це дорога на околиці Коломиї, за залізничним переїздом на вулиці Петлюри. Цей автошлях веде до одного із мікрорайонів міста, так звана Канада або вулиця Косачівська. А ще тут чимало коломийських підприємств. Більшість з них у списку найбільших платників податків у бюджет Коломийської громади. Серед цих підприємств і зернопереробна компанія «ЮМАС». У дві тисячі п'ятому році представники фірми самотужки за власні кошти облаштували дорогу, встановили бетонні плити, пригадує гендиректор компанії «ЮМАС» Михайло Балух.
Пройшло вже, слава Богу, дев'ятнадцять років. Само собою, вони вже прийшли повністю в негідність. І ми просто маємо дуже велике бажання попросити владу, разом ми всі підприємці тут, які, і підприємства, які знаходяться, промисловість, чи є можливість зробити все-таки капітальний ремонт ще цих ста метрів.
Чи не найбільша проблема – це не просто ями від руйнування цих бетонних плит, а арматура, яка все більше назовні дорожнього покриття, продовжує Михайло Балух.
Проблема не тільки в нашому транспорті, у нас дуже багато наших партнерів, які нам завозять зерно, які вже тут десятки разів пробили колеса, просто нам телефонують, говорять, слухайте, до вас там неможливо їхати, ну щось робіть з тою дорогою.
Підприємці кажуть, розуміють складну ситуацію в державі та у місцевих бюджетах, та все ж хочуть спільно з місцевою владою знайти рішення цієї проблеми.
Розумію, що бюджет зараз не безмежний, але і, і працювати треба нам, бо, кажу, аварійна ситуація постійно. Зранку е, також що проїжджає черга по кілометру йде, розумієте, по цій дорозі. Треба це рішити, розбити на якісь частини.
Представники підприємств написали звернення до Коломийського міського голови, а також запросили Богдана Станіславського і депутатів Коломийської міської ради для спільного вирішення цього питання. Обранці кажуть, шукатимуть шляхи вирішення проблеми підприємців, адже це основні платники податків до бюджету Коломийської громади. Тим паче, уже є проєкт капітального ремонту дороги від переїзду на Петлюри аж до дороги державного значення Ен десять, пояснює начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Цей відтинок і входить у загальний проєкт капітальної реконструкції.
У дві тисячі двадцять другому році ділянку вулиці Шарлая було поточним ремонтом одним шаром відремонтовано до вулиці Косачівської. Було прийнято рішення розробити проект на капітальний ремонт цілої, цілої ділянки вулиці.
Тут розміщено багато бізнесу, виробничих підприємств нашого міста. І саме ця ділянка, про яку ми зараз говоримо, де стоять автодорожні плити, вона не мо-, не може виконатися поточним ремонтом. Вона попала в проект капітального ремонту. Зараз проведений розроблений проект, пройдена експертиза, близько більше шістдесяти мільйонів гривень вартість цього проекту. Це від переїзду до дороги, попри сміттєзвалище, аж до дороги державного значення. Це великий проект, новий, ну, такий ще додатковий заїзд в місто.
Тому, аби відремонтувати трохи більше сотні метрів дороги, необхідно оголошувати масштабний тендер на капітальний ремонт усієї дороги. Кошторис – шістдесят два мільйони гривень. Та це не означає, що усі кошти витратять цього року. Можна оголосити тендер, визначити переможців і першочергово відремонтувати лише цей відтинок дороги, продовжує пояснення Андрій Радовець.
Щоб реалізовувати навіть цю маленьку ділянку, цих двісті метрів, потрібно процедуру оголошувати на ціл-, на цілу ділянку дороги. Скільки є фінансування на таку суму і виконується роботи. Це не зо-, не зобов'язано на всю суму виконуватися, але самі види робіт є у великому, ну, великому проєкті в капремонті дороги. Постійно підлатують під цей, але результат дуже короткотривалий. І, а зараз навіть підлатувати вже стало <laughs> дороге задоволення. Витрачати постійно кошти на дрібний аварійний ремонт також не є доцільне, але треба якось і вийти з ситуації, бо бізнес тут несе постійні збитки через неякісне дорожнє покриття. Півтора-два мільйона потрібно, бо тому що тут потрібно посилений дорожній одяг і основу, бо тому що тут всі вантажівки великі заїжджають в виробничі підприємства, і тому потрібно для того, щоб надійно стояло, потрібно надійний дорожній одяг влаштувати.
Після спільної зустрічі і обговорення це питання винесуть на розгляд бюджетної комісії, а далі рішення за депутатами Коломийської міської ради.